Краса, кохання, любов, любов у всіх її проявах, безумовна любов, божественна любов, духовність, об'єктивна оцінка реальності, гармонія, баланс, відкрите серце, щедрість, щедроти, достаток, доброта, самопізнання, шляхетність, сексуальність, насолода, блаженство, довіра, співчуття, безпека, тактовність, висока самооцінка, відродження, відновлення, жіночність, самодостатність, людяність, доброзичливість, взаємопідтримка. І далеко-далеко це ще не все. Ви здогадалися, про яку ефірну олійку йдеться? Даю вам 3 секунди. Звичайно, звичайно, це наша прекрасна, божественна і неперевершена ефірна олія троянди. Це дарунок богів. Ой, якщо у вас немає ще цієї ефірної олійки, то бігом виправляйте цю ситуацію. Якщо у вас негативна реакція на божественний аромат троянди, це говорить, що у вас негаразди, власне, з чимось з вище перерахованих властивостей людини, з відчуттями, з емоціями і сприйняттям світу, спілкуванням з людьми. Ефірна олійка троянди вам, власне, і може допомогти відкоригувати цю ситуацію, якщо, звичайно, ви захочете і будете працювати в цьому напрямку. А якщо ви відчули, що чогось вам не вистачає з вище перерахованого, воно не проявлене в вашому емоційному житті, в вашому чуттєвому житті, відповідно, так само ви можете звернутися за допомогою до ефірної олійки троянди. І ще момент, поверну вас до випуску, там, де я пояснювала вам, як визначити якість ефірної олії і що має бути написано на етикетці. Справжня високоякісна ефірна олія троянди – це дуже дорога субстанція, вона найдорожча взагалі в світі серед ефірних олій. Вона відповідає всім заявленим властивостям своїм і дає людству просто неймовірні свої щедроти. Добросовісні виробники, коли розливають в пляшечки, вони обов'язково вказують, який сорт троянди використаний, де вирощено, в якій місцевості, і яким методом отримана ця ефірна олія. І якщо вона розбавлена і до неї додані якісь іще Речовини, добросовісний виробник про це обов'язково зазначає, де, як я вас навчала, на етикетці. Беремо ефірну олію Vivasan і читаємо, що тут 5% ефірної олії троянди і 95% олії жожоба, яка як нейтральний носій дозволяє, по-перше, зберегти цю дорогоцінну субстанцію, щоб вона не випаровувалася, а по-друге, зробити нам хоча б трошечки більш доступним, тому що, нагадаю ще раз, це дуже і дуже дорога ефірна олійка. Погляньте, будь ласка, на ефірну психологічну карту, яка передає, звичайно, не в повному обсязі, але все-таки деякі моменти енергетики, психологічних властивостей ефірної олії троянди. Якщо ви новачок в ароматерапії, ви ще не дуже вмієте з ефірними оліями взаємодіяти, ви ще не розумієте, за що платити великі гроші, ви завжди у нас можете замовити пробничок 1 мл, 2 мл будь-якої ефірної олії, повзаємодіяти з нею, познайомитись спокійненько собі в безпечній обстановці домашній, відчути її, промалювати той характер і те враження, яке вона на вас справляє. Ну, так, як це прийнято в ароматерапії, в аромапсихології. Ну і, звичайно, коли вже ви будете знати, для чого це воно вам треба, то у вас знайдуться і гроші, і можливості для того, щоб купляти в об'ємі, наприклад, 10 мл. Але, ще раз повторюся, для новачків, для тих, хто не знає, не потрібно одразу витрачати великі гроші і не знати, для чого цей божественний еліксир взагалі використовувати і яку користь, яку цінність він вам несе.